Воно може навіть шкоду принести. Це все базується насправді на психологічних знаннях. Це наша база, це основа. Психологи дуже корисні бізнесу. Психологи можуть працювати як ю ай, ю екс дизайнери. Наші студенти могли комфортно висловлюватися і співпрацювати. Психологія – це наука про те, як ми відчуваємо, що ми почуваємо, як ми думаємо, як ми фантазуємо і, власне, як ми поводимося. Тобто це наука про людину і про все те, що під капотом людини. Про те, що це наша база, це основа, і від особливостей нашої нервової системи дуже багато залежить. Залежить наше самопочуття, іноді навіть поведінка, наші емоції і наші стани. Вони всі мають певні причини, пов'язані з роботою нервової системи або головного мозку. Я вважаю, що ні, але насправді психологія вже настільки захопила світ, що уникнути її фактично неможливо. І психологія нам завжди може допомогти в таких різних достатньо прикладних задачах, наприклад, як працювати з командами, як краще щось презентувати, як краще викладати свої думки і так далі. І от всі ці такі теми, всі ці такі ситуації вшита психологія. Тому загалом вона нам всюди, всюди є і всюди допомагає, але іноді люди використовують якісь знання, можливо, навіть не до кінця розуміючи, що це саме психологія. І так, і ні. І насправді треба сказати, що не все, що називається психологією, воно є насправді нею, тому що все ж таки психологія – це наукове знання, яке базоване на якихось дослідженнях, теоріях, наукових відкриттях тощо. І дуже часто якась популярна література, вона може позиціонуватися як якась психологічна, але не завжди вона має якісь підґрунтя саме наукові. Іноді навіть хороше наукове знання, коли воно потрапляє до непідготованих рук, непідготованих умів або використовується в якийсь не дуже належний спосіб, воно може навіть шкоду принести. Тому я думаю, що в деяких ситуаціях доступ до психологічних знань, воно може сприяти якомусь роз-, кращому розумінню себе, кращому ем, співіснуванню в цьому світі. Але іноді це може бути і на шкоду, коли людина, наприклад, це знання використовує і плутається в ньому, або, можливо, використовує це для якихось маніпуляцій. З будь-яким знанням, як з будь-якою їжею, треба контактувати системно і обережно. Да? Якщо ви хочете вивчати психологію, то треба йти в університет і бажано вивчати її від азів для того, щоб розуміти всі ці тонкощі. Якщо ви хочете вивчати щось для того, щоб краще розуміти себе, то краще порадитися з фахівцем, який має психологічну освіту, для того, щоб він порадив якісь книжки або там якісь матеріали, які допоможуть тобі більш сфокусовано знайти відповіді на ті питання, які ти маєш.
Насправді можна працювати в різних галузях, і це можуть бути галузі міждисциплінарні, які пов'язані, наприклад, так, із економікою, і, наприклад, займатися маркетинговими дослідженнями, вивчати аналіз ринку робити, вивчати попит. Можна працювати в рекламі, тому що як рекламісти можна робити більш якісь ґрунтовні, цікаві повідомлення, які будуть більше чіпляти, можливо, більше стимулювати людину обирати ті товари чи послуги. Можна працювати в сфері політики, займатися політичною психологією. Та? Тобто можна робити дуже багато речей, працювати в організаціях, і не завжди як психолог, а часто працюючи з персоналом, набираючи персонал, розвиваючи персонал, формуючи команди. Тому сфер застосування нашої освіти є достатньо багато, і дуже багато з них знаходяться саме на стику інших наук і дисциплін. Психолог може працювати, як я вже казала, в маркетингу, та, і, наприклад, робити дослідження ринку і дивитися, чому одні товари або одні послуги є більш популярними, є менш популярними, і робити певні рекомендації. Ці рекомендації можуть бути починаючи від зовнішнього виду товару, або де він розміщений, тому що це все базується насправді на психологічних знаннях, на особливостях нашого сприймання, на певних мотиваційних факторах, на особливостях нашої поведінки. Так само а, психологи можуть працювати як ю екс і ю ай, ю екс дизайнери, і, наприклад, знову-таки базуючись на певних основах нашого знання, розробляти такі дизайни, які будуть більш інтуїтивно зрозумілими, доступними, де розміщувати рекламу, де розміщувати потрібну кнопку, як зробити так, щоб шлях від того, як людина зайшла на сайт, до того, як вона щось, наприклад, обрала або закінчила контакт з цим продуктом, був максимально коротким і ефективним. Це все можна робити з використанням знань психології. Звичайно, психологи дуже корисні бізнесу, і а, насправді в Україні бізнес вже це розуміє. І дуже багато моїх колег, вони не працюють такими клінічними психологами або практикуючими психологами. Вони працюють в організаціях, працюють з командами, набирають персонал, консультують якісь там стратегічні речі. Багато з них пішло працювати в піар і займаються великими проектами. Є фахівці, які насправді працюють зараз навіть з нашими силами оборони і, наприклад, там займаються консультуванням щодо того, як коректно робити ті чи інші там інновації або навіть публічні комунікації.
Нейропсихологія – це галузь психології. Психологія – це велика наука, і вона має різні свої гілочки. От нейропсихологія – це одна з гілочок нашої науки психології, яка так само ще пов'язана із фізіологією, і з медициною. І її задачею є фактично вивчення головного мозку і зв'язок особливостей функціонування головного мозку з нашими психічними процесами, умовно кажучи, які ділянки або частини нашого мозку відповідають за мислення, а які за мову, а які за пам'ять. І дуже часто задачі нейропсихології, вони сфокусовані на тому, що ми вивчаємо те, що іноді якісь ділянки головного мозку можуть розвиватися по особливому шляху або мати певні ураження, і відповідно це впливає на наші там психічні функції. І от нейропсихологи це вивчають. Зараз надзвичайно актуальна галузь, тому що, на жаль, у зв'язку з війною ми маємо велику кількість людей з травмами, травмами голови і ураженнями головного мозку, які позначаються на функціонуванні людей, і, відповідно, нейропсихологи працюють над тим, щоб допомагати відновлювати ті функції, які можливо відновити після таких тяжких травм. Тому це дуже перспективна галузь сьогодні в Україні. Нейропсихолог працює в колаборації з фахівцями іншими, часто з неврологами, а іноді з психіатрами. І нейропсихолог, використовуючи спеціальні протоколи і спеціальні методики, допомагає відновлювати ті функції, які підлягають відновленню. Але тут треба розуміти, що задачею нейропсихолога не є виписання медикаментозних препаратів. Якщо вони мають бути призначені, вони призначаються лікарем-неврологом. Ні, це переважно е, різні методики, які передбачають виконання різних завдань, робота з абстрактними фігурами, тактильні різні а, задачі, задачі на запам'ятовування, відтворення матеріалу. Тобто це е, щось, що, можливо, зі сторони людині, яка мало про це знає, може бути схожим на якусь вікторину або на виконання якихось тренажів чи якихось задач. Але насправді виконання саме певної послідовності якихось методик, які мають певну наукову доведеність і доказовість, воно передбачає те, що ми тренуємо і активізуємо необхідні ділянки мозку, які нам важливо активізувати і потренувати і, можливо, відновити. Якщо буде навчатися а, і пройде весь складний етап, то а, я сподіваюся, що вийде, тому що наша програма побудована так, щоб наші студенти отримали широку професійну ерудицію для того, щоб вони орієнтувалися в тому, як, власне, наш світ існує, як існує людина в ньому. Вони будуть знати базу психологічну і вони будуть знати і мати загальне орієнтування в різних галузях. Це на рівні бакалаврату. Магістратура, вона вже дозволяє отримати більш таку сфокусовану спеціалізацію відповідно до їх інтересів і їх певних майбутніх професійних планів. Тому, відповідаючи на ваше питання, так, зможуть, якщо будуть навчатися. А навчатися у нас, ну, треба постаратися.
За українським законодавством кваліфікація психотерапевта присвоюється людям, які мають медичну освіту. У нас викладають тільки ті фахівці, які мають дуже вузьку спеціалізацію. Тобто ми не знаходимо фахівця, який готовий читати будь-які дисципліни. Ми шукаємо лише того фахівця, хто має вузьку експертизу в конкретній галузі або може викладати цю конкретну галузь. І це є надзвичайно важливим. Наприклад, люди, які викладають клінічну психологію в Київській школі економіки, є клінічними психологами з великою практикою і досвідом роботи. Так само люди, які вивчають, наприклад, викладають у нас там біологію, да, психіку і нервову систему, фізіологію. Це є фахівці, які тривалий час це вивчають і сфокусовані саме, наприклад, на вивченні головного мозку. Або фахівці, які викладають у нас історію психології, це ті фахівці, які професійно займаються перекладом професійних наукових текстів українською мовою, на українську мову з інших іноземних мов. І, відповідно, вони прочитали, переосмислили, зрозуміли, систематизували це знання і його переклали. Так, і це є нашою принциповою позицією, і це є одним з критеріїв відбору. А, а ще багато інших критеріїв ми маємо, таких як уміння доступно викладати матеріал, уміння мати хороший контакт з аудиторією. І студенти, які у нас навчаються, вони надзвичайно задоволені тим, що навчання на бакалавраті в Київській школі економіки, воно не просто має на меті передати певне знання, а воно має на меті навчити студентів комунікувати, дебатувати, коректно, можливо, не погоджуватися один з одним, відстоювати свою точку зору, працювати в команді і знаходити можливість вже через певну професійну лінзу оцінювати цей світ. Наприклад, наші студенти в межах курсу антропології виконували підсумкове заняття, там, досліджуючи, відвідуючи церкви в Києві, та, або ходячи на ринок, або вивчаючи особливості там людської поведінки і специфіку взаємодії в інших установах. Ми дуже багато м- приділяємо проєктній роботі, командній роботі. Для нас це є надзвичайно важливо. І тому наші викладачі, вони повинні бути е, менторами для них в таких задачах, і вони мають бути прикладом для того, щоб вони, наші студенти, могли комфортно висловлюватися і співпрацювати. Ну, додатковий аргумент в нас ще є той, що програма бакалаврату і магістратури отримала сертифікат Євросай. Це європейський сертифікат з психології, який верифікує те, що наші освітні плани і навчальні програми за своїм змістом і обсягом відповідають мінімальному європейському стандарту освітніх програм з психології. Що це означає? Це означає, що зміст нашої навчальної програми є дуже подібним або в деяких моментах, там, можливо, в чомусь аналогічним навчальним планом в інших європейських університетах. І це полегшує в майбутньому академічну мобільність нашим студентам, якщо вони, наприклад, захочуть поїхати навчатися на магістратурі за кордоном, або якщо в майбутньому, навіть якщо вони закінчать магістратуру в Україні, їм буде легше інтегруватися, знайти роботу в інших країнах, можливо, поступити на пі ейч ді і так далі. Тобто наші програми відповідають мінімальному європейському стандарту з психології. Після завершення бакалаврату фахівець може починати працювати, і якщо він обере свій професійний шлях саме в контексті психології, наприклад, практикуючий психолог, клінічний психолог, він обов'язково відчує, що йому потрібно отримати ще і магістерський рівень. Чому? Тому що роботодавець буде його до цього стимулювати, і тому що він буде розуміти, наш студент чи студентка, вони будуть розуміти, що треба поглибити знання. Але якщо фахівець, наприклад, захоче піти в якісь дотичні сфери, наприклад, займатися там маркетинговим дослідженням або піти в піар і так далі, дуже часто цієї базової освіти психологічної після бакалаврату достатньо. Бакалаврат – це перший рівень вищої освіти. І бакалаврські програми, як такі, вони завжди мають на меті дати загальне орієнтування студенту в майбутній спеціальності. Тобто, що це за спеціальність, що вона вивчає, які методи вона використовує, які галузі вона має, як її можна застосовувати базово, практично. Після закінчення першого рівня вищої освіти бакалаврата студенти можуть вступати на магістратуру. І магістратура, вона, як правило, має спеціалізації, часто має спеціалізації, відповідно до інтересів. Ну, існують різні спеціалізації з психології, наприклад, клінічна психологія, практична, вікова психологія. Ми маємо магістратуру з соціальної психології. Соціальна психологія вивчає людину в групі, групи і суспільства. І, відповідно, ті фахівці, які закінчують нашу магістратуру, вони будуть мати ось таке широке уявлення про міжгрупову взаємодію, про різні соціальні стереотипи, про політичні процеси, які відбуваються саме з позиції психології в нашому суспільстві, про те, як функціонують організації, як ефективно комунікувати, базуючись саме на психологічному знанні. Комунікувати, причому не просто в, навіть в форматі тет-а-тет, да, а комунікувати до широких мас, займаючись піаром або іншими видами якоїсь публічної активності. Так, за законодавством це дозволено, і це називається перехресний вступ. Студенти повинні здати певні випробування, і вони можуть подаватися і вступити на соціальну психологію, на магістратуру.
Всім, хто працює з іншими людьми і хоче поглибити своє знання про поведінку інших людей. Це можуть бути і люди, які задіяні в політиці, тому що ми багато будемо говорити і говоримо про виборчу поведінку, про електоральну поведінку. Це ті люди і ті фахівці, які займаються вивченням так само масової поведінки, наприклад, імплементація реформ або започаткування якихось глобальних змін, тому що ми говоримо про поведінкові зміни. Це ті фахівці, які, можливо, займаються медіацією конфліктів, тому що ми будемо і говоримо на нашій програмі про різні міжгрупові конфлікти і навіть конфлікти між країнами, між суспільствами, між етносами. Це ті фахівці, які задіяні в комунікацію. Це можуть бути піарники, журналісти, які хочуть зробити своє слово ще більш гострим, да, яке буде влучати прямо туди, куди потрібно. Це от дуже коротко о, такі групи людей, які можуть бути нашою цільовою аудиторією для магістратури, і наша магістратура може зустріти їх запити. На бакалавраті протягом чотирьох років наші студенти будуть вивчати різні дисципліни. Перший рік буде присвячений певним азам, які важливо зрозуміти майбутньому психологу. Ми будемо велику увагу приділяти будові нервової системи, головного мозку. Ми будемо вивчати філософські студії для того, щоб краще розуміти різні філософські течії, тому що вони лежать в основі певних психологічних теорій, які так само нам важливо розуміти. Ми будемо вивчати антропологію як науку про людину, про суспільство в різних вимірах, і це є надзвичайно цікавим. Ми будемо вивчати психологію особистості і методи психології, тому що кожна наука має свій метод. На другому році навчання ми вже будемо вивчати соціальні науки, тобто соціальну психологію і дотичні до неї дисципліни. Третій рік у нас буде присвячений клінічній психології та консультуванню. І на четвертому році ми будемо звертатися до організаційної психології і дисциплін, які пов'язані з нею. Важливо розуміти, що навчання і складність знань, воно так само поступово наростає, і тому студенти мають вчити все від початку, тому що на третьому курсі їм буде, наприклад, багато речей легше зрозуміти. Ту саму нейропсихологію вони будуть краще розуміти, якщо на першому курсі вони будуть добре вчити психіку і нервову систему. І в той самий час у нас є вибіркові дисципліни, які дозволяють студенту рухатися за трьома треками. Перший трек – це трек дослідницький. Якщо ви захочете піти в дослідження, ви можете більше методів вивчати, саме добираючи вибіркові дисципліни, або клінічний, якщо вам цікава практична психологія консультування, психотерапія, ви можете обирати вибіркові дисципліни, які будуть поглиблювати вашу експертизу тут. І соціальний такий певний напрям, так само, якщо вам цікава соціальна психологія, психологія управління, психологія реклами, психологія мас, можна рухатись таким вибірковим треком.
Коли студент до нас вступає, обов'язковим курсом є вступ до соціальної психології, тому що багато студентів, які до нас приходять, вони не мають базового, базової освіти психологічної, тому нам дуже важливо дати спільне термінологічне поле, розуміння основних принципів законів. Далі на першому курсі ми вивчаємо методи соціальної психології для того, щоб розуміти, як це власне знання накопичувалося і як ми можемо щось вивчати в соціальній психології. Трошки пізніше ми вже почнемо вивчати такі більш вузькоспеціалізовані дисципліни, наприклад, влада, ієрархія, соціальний клас, упереджені стереотипи, групи та міжгрупова взаємодія, соціальні детермінанти психічного здоров'я. Ми будемо вивчати психологію комунікацій, викладацька і тренерська майстерність. Тобто програма побудована таким чином, що наші студенти будуть отримувати не тільки теоретичне знання, вони будуть отримувати і певні навички, які вони можуть застосовувати на практиці. Наприклад, проводити тренінги, конструювати тренінги, робити дослідження, робити різного плану програми для там, розвитку суспільства, команд, громад тощо, базовані саме на науковому соціально-психологічному знанні. Цікавитися всім, що відбувається навколо, які новини відбуваються навколо, які, не знаю, вистави показують театри, що відбувається в світі, які є модні тренди. Чому? Тому що все це є певною репрезентацією нашої людської активності в цьому світі. Якщо ви хочете краще розуміти людей, вам треба краще розуміти цей світ. Тому моя порада – не зупинятися, цікавитися всім навколо, розвиватися і розвивати свою ерудованість якомога активніше.